Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Фу, сьогодні понеділок. Получається, дві неділі я все попрацював тут. І зараз покажу, що зробив. Я, в принципі, задоволений. За дві неділі нормально роботки зробив. Навіть щось трохи втомився. Оце цеглу. Получається, дві неділі я цеглу ложив. Перегородки. Втомився. Реально, просто втомився. Завтра навіть не знаю, що буду е, починати робити далі. Є два варіанти. Яке два? Тут, <laughs> тут варіантів багато. В принципі, на варіанти, на які в мене є гроші і матеріал. Вірніше, матеріал. Ну і там частково плюс хай щось докупить. Це, виходить, зараз покажу і покажу, що я зробив за ці дві неділі. Получається, ось колона. Так, не буду показувати поки що стіну, як зробив. Там вхід, тут буде колона з цегли. І оце е, або колону ложитиму завтра. Сьогодні я її почав ложити. Або воду паять. Можна розпайку води робити там. Ванна. Оце ванна. Так, оце виходить, дивіться, це вхід. Вхід, тут коридорчик, тут буде мебель, тут ще буде бойлер, пральна машинка, більш за все, тут буде. Ну, то, то ще вирішується. Ну, більш за все, що так і буде. Получається, це в нас коридор. Це тут прийшов, там роззувся, роздягнувся, да й пішов собі. Отут, тут, виходить, буде ванна і туалет. Все буде суміжне. То е, квадратура загальна п'ять з половиною квадратів вийшла. Ось отак воно. Получається, тут ось грубка буде гріти. Гріє грубка, е, так, з третього, третій ряд уже теплий. Тобто грубка мене радує. І оце виходить отак. п'ять квадратів ванна. Вікно ми е, велике спеціально замовляли. Тому що ось зараз дивіться, похмура погода, а в принципі е, видно, гарно, класно. Мені подобається. Я не люблю маленькі вікна у ваннах. Що я тут зробив? Положив оце кладку.
Стіни повиганяв і стелю. Наклеїв ще пінопласта двадцять сантиметрів. Получається, загальна товщина у ванній пінопласт стелі сорок сантиметрів. Поклеїв сітку на пінопласт і пошпаклював. Перед, перед тим почухав трохи пінопласт, бо чуть-чуть нерівності були. І зараз там кое-де там ям, ямки є, там до чотирьох міліметрів. То то вже стартом воно перетягнеться і фінішом вишпаклюється. Ось отак виходить. Така краса. Отак от тут. Тут отак вийшло. А зараз покажу, тут кімната буде. Тут вийшло так. Так, так, так. Момент. Запотівша камера була. Тут отак поки виходить. Стіну зробив в одній площині. Оцю, як його тут обіграти пізніше, бо там по-любому штукатуритиметься. Ну, слоя, в принципі, в мене невеликі. Більше двох сантиметрів там не буде. Півтора це малувато, може полопати, порвати штукатурку таку. А два сантиметра, в принципі, буде нормально. Ну, а якщо тут два сантиметра накидати, то за грубу не знаю. Хто, хто це дивиться, а там точно дивляться, хто по грубам під, підписаний. Підскажіть, будь ласка, який слой потрібно наносити там на, на штукатурити. О, щось я заїкаюсь. Ух ти. Так, отак воно виглядає. Та що ж таке? Зараз. Знов запотіла камера. Отак виглядає. Отам, я думаю, зверху зроблю отвір, просверлю. І там буде е, цей тепло, щоб туди виходило в коридор. Так що отак. Така краса. Тут воно вже, в принципі, і висохло. Розчин колотив. А, я вже говорив. Відро цементу п'ятисотий, Івано-Франківський, Кривий Ріг. Нема різниці, в принципі, він і той, і той нормальний. Принаймні, в мене скарг на той цемент немає. І тринадцять лопат піска совкових.
Так, покажу ще. А, завтра мені ще прибирати потрібно. Тут такий безпорядок твориться. Оце ось дивіться, зараз ще я, получається, оце розчин цей позачищаю. Ось отак зроблю, бо це буде гардеробна. Більш за все, воно ось отак буде, все зафарбується. І, в принципі, нормально. Так що кладова, в кладовій також утеплив. Уже все, вже стеля там утеплена, також сорок сантиметрів. Ось труби є на водичку, на розведення. Так, і головне. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Ну, скажіть, що класно. <laughs> Мені дуже подобається. Сподіваюся, і дружині сподобається. Дружина не бачила того. Ось отак виглядає. Це тут у нас буде робоча зона, кухня. Робоча зона. Там буде мийка напроти вікна, ну і так, так далі. Тут десь цей, плита. Що, що, що зробив сьогодні дійшло? Забув. Потрібно ж було отвір залишити під цей, під витяжку. Ну, буду сверлити. Забув, то молодець, зато буде робота. Оце ось так, дивіться, воно виглядає. Знайомий зайшов, каже, дуже гарно. Залиш ось оце все із білим. <laughs> І, типу, полакуєш, да все. Ну, я не знаю лакувати, я не думаю, що ми будемо його, бо воно дуже буде блистіть, а от ґрунтовочка просто вскриється, а там подивимося. Ось отак виглядає. Така от краса. Це ось тут п'ятно, це я вичищав, воно пилючка понападала. Так, ну, кладову не дуже й покажу, бо там темно, а світло вже в мене вимкнуте. Ну, отак кладова. Е, ширина метр, довжина чотири. чотири квадратних метра.
Получається. Двері будуть робитися під, під мебель, щоб воно в очі не кидалося. Так що такі от, друзі, справи. Задоволений я своєю працею. От так то все позгрібав. Це стільки залишив, стільки відходів. А, ще в кладовій не поприбирав. І там же ж за стіною. Це тут все поприбирав. І ось оце я пущу вон туди. У мене стяжка не долита. Ну, зараз я не хочу доливати, тому що один день мороз, другий день сирість. Вчора взагалі я не топив тут. Сьогодні прийшов, було дванадцять градусів. Зараз там скільки? тринадцять показує. тринадцять. Грубку протопив. Все чудово гріє. Так що все, все класно. Завтра буде тепліше. Бо вчора не, не прийшов, я не протоплював, один день не топив. А вікна були приоткриті, бо он, на вікнах вологи не дуже багато. І це радує. Бо волога потрібно, щоб виходила. Так що, отак воно виглядає. Ну, гарненько. З вас вподобаєчка. Кому подобається таке, будь ласка, користуйтеся, робіть. Гарно. Можна пофарбувати, можна так, ну, подивимося, воно покаже. Підписуйтесь на канал і точно не, не пропустите, що будемо з цим робити. А може дружина скаже, та не годиться, та будемо цей, будемо штукатурити. Так, що я тут зробив? Ще по перестінку. Ось отут е, перестінок в мене лежить на рубероїді. А потім щось я думав, думав, думаю, що ж я так тупонув. Чого ж я під перестінки не положив екструдований пінопласт? Він в мене є. І тут вирішив положити екструдований пінопласт, щоб відсікти від холоднішої зони. Не знаю, чи в ванні перероблятиму, чи не перероблятиму, можна, в принципі, пере-, переробити. Ну, в принципі, ось, будь ласка, дивіться. О. Екструдований пінопласт. Такий він хороший. Не знаю, яка щільність. Ну, не самий дешевий. Ще цей. По-моєму, навіть техноніколівський. Кацапський, наскільки я знаю.
Отак, бачите? І воно, виходить, буде, буде стіна знаходитись, ну, в теплішій зоні. Просто в теплій зоні. І все. Бо під, під низ я не ложив. У мене там немає ніякого ні утеплювача, ніде нічого. Тільки під перестінки е, заглиблення я робив. Отак отут іде під перестінком заглиблення. І фун, е, коротше, там сантиметр, на сантиметрів двадцять більше стяжки. Получається стяжки двадцять, ой, десять плюс двадцять, тридцять сантиметрів, тридцять п'ять, десь там е, е, така ця, такий фундамент під перестін, під перестінком. І арматуру кидав. Вроді би, не пам'ятаю. Ну, краще кидати. Оце, оце в мене де оцей стоп. Тут також. Ось отут іде. Ну, зрозуміло, де буде перестінок. Там е, краще, якщо є можливість, якщо ви це, якщо ви будуєте з самого початку, то краще залити під фундамент під стіну. Що у нас тут грубка? О, дивіться. Клас. Все. Я так розумію, мені та не один підписник писав, чи глядач, по-моєму, підписник, що закривати тоді, коли вже жар. Все. Ось піддувайло я також. Ось отаку щілиночку на грубки роблю. І дуже класно нагрівається. Це, так, це я топив зараз десь. Оба. Получається, топив чотири години сьогодні. Ау. Ну, оце получається, де огонь, вогонь б'є, то дуже гаряче. Тут тепліше. Ну, а тут поки що так собі. До речі, грубка в ось цьому місці сьогодні була, ну, така чуть-чуть тепленька. Зверху то була холодна. О, ну да, тепленька вже. А ось отут була тепленька, де, виходить, цегла і шамотна, топка з шамотною виложена, і цегла звичайна. Так що такі от справи. Ну що, всім дякую за увагу. За вподобаєчки дякую і за коменти приємно. І за підказки, що підказуєте, ну, також приємно. За грубу там мені підсказали, то я там розшивав її, де були більші тріщини. Зараз немає. Класно, класно. Дякую. Всім пока, всім гарного дня і всіх благ. Бережіть себе.